Бойовий наказ наша молодь виконала, а пам'ять поляглих оповита авреолем слави і стала взором для майбутніх поколінь. Взируй же, наша молоде, на своїх попередників з-під Крут і завжди у всіх своїх починаннях пам'ятай, що найсвятішим для нас було, є і буде не третій інтернаціонал, а Бог і Україна.
Аверкій Гончаренко.
Слава Україні! Ми сьогодні вшановуємо беззастережний героїзм і самопожертву українських дітей. Вони віддали в цей нелегкий час своє життя, замість того, щоб жити, творити далі. Саме в цей час трапилось так, що не було української армії, і саме діти мусили захищати українську державу. Мені здається, що там на небесах, дивлячись сьогодні на нашу Україну, вони говорять, ми вже це проходили. Адже на сьогоднішній день Україна, як і тоді, не має армії. І Боже борони, коли наступить скрутна хвилина, чи буде кому захищати Україну. Але їм не потрібні наші сльози. Єдине, що, я думаю, їм потрібне, це пам'ять і те, щоб ми збудували таку Україну, від згадки про яку здригнуться вороги, які в нас вистачає. А серце всіх українців пройметься гордістю за свою державу. Пам'ятаємо це. Слава тим героям! Слава Україні!
Героям слава!